Вітаю! Сьогодні ми працюємо над класичним детальним переказом із творчим завданням. Переглянути покроковий алгоритм роботи над переказом, а також дізнатись, як складати різні види плану, ви можете окремо за прикріпленими посиланнями в описі до цього відеоуроку. Переказ на дванадцять балів – це просто і три види плану. Тут же я тільки коротко нагадаю деякі правила. Підготуйте зошит чи аркуш, ручку або олівець. Підготуйте чернетку. Запишіть назву тексту. Під час першого прослуховування тексту нічого не записуйте. Слухайте уважно і намагайтесь усвідомити, про що йдеться, як розгортається сюжет, на які мікротеми можна поділити текст. Під час другого прослуховування записуйте ключові слова, можливо, дати чи імена, географічні назви або інші слова, які, на ваш погляд, стануть орієнтирами у відновленні тексту по пам'яті, тобто власне переказу. Не намагайтесь записувати повні речення. Так ви відставатимете, відволікатиметесь і можете втратити ланцюжок сюжету. Тільки ключові слова. І по можливості записуйте їх скорочено, але так, щоб ви самі могли потім розшифрувати записане. Після цього етапу роботи можна приступати до написання переказу. Будьте послідовними, намагайтесь якомога детальніше переказати текст, не забувайте відокремлювати мікротеми, тобто кожну із них оформляти окремим абзацем. Як тільки ви завершите цю частину роботи, можна переходити до виконання творчого завдання. Просто продовжуйте свій переказ окремим абзацем, керуючись правилом трьох «не». Тобто ваше творче завдання має стати гармонійним продовженням основного переказу. Тому не пропускаємо рядків, не пишемо слова «творче завдання» чи інші і не записуємо тут саме завдання. Ми працюємо з вами дистанційно та асинхронно, тому у цьому відеоуроці після другого прослуховування ви не по черзі, а одразу побачите і список слів, які також можуть допомогти у відновленні тексту і грамотному написанні, і разом зі словами побачите творче завдання, яке необхідно виконати.
На цьому етапі ви зможете поставити відео на паузу і розпочати роботу. І ще одна порада. Краще спочатку скористайтесь чернеткою, а коли напишете переказ, перевірте його. І якщо будете повністю задоволені роботою, то тільки тоді перепишіть на чистовик. І щоб потім вас не відволікати, два нагадування. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відеоуроки. Після завершення роботи над переказом не забудьте надіслати завдання на перевірку своєму вчителю у визначений ним спосіб. І натисніть вподобайку до цього відеоуроку. А якщо виникатимуть якісь запитання під час роботи чи потім, пишіть їх у коментарях до цього відеоуроку. Намагатимусь оперативно вам допомогти. А тепер до роботи. Успіхів! Козак Мамай. У небесній високості ширяли сокіл та соколиця. Сокола вважали в народі недоторканним, оспівували в думах та піснях. Він був священним знаком вільної козацької душі. Він сам був втіленням свободи і вільного польоту. Обозний вихопив із сагайдака стрілу, рвонув тятиву. Проспівала стріла тихо, але якось загрозливо. І один птах почав падати. Другий сокіл каменем падав за підбитою подругою, проводжав її в останньому смертному льоті. Обозний видер у джури з рук рушницю й вистрілив у сокола, але не влучив. Хтось сильно двигонув обозного під лікоть. Це був невеличкий, кругленький, вельми кремезний чоловічок. Він був у небагатому, але чепурному голубому жупані. Важка золота серга гойдалася у лівому вусі. На вухо був намотаний довжелезний оселедець. На чоловікові була трохи розхристана на грудях свіжа, білісінька мережана сорочка. У руці було ратище, за поясом пістоль, на боці блищала шабля. Нічим не відрізнявся від інших запорожців цей козак. Довжелезні вуса, які ворушились у нього, мов у кота, пишний оселедець – усе це було звичайнісіньке, як у всіх інших січовиків.
Незвичайними були тільки очі, бо горіли зараз гнівом, болем, тугою прощання з милою його серцю соколицею. Очі були великі, поставлені на диво далеко одне від одного. Мали колір несталий, мінилися щогодини, щохвилини від освітлення, від настрою, від обставин. Очі були то зелені, то сиві, то карі. Від гніву очі темнішали. Всякими бували ті очі, тільки байдужими не бували ніколи. Завжди були терпкі та ярі. Козак Мамай! Загомоніли навколо, і чулися в шелестінні людських голосів і радість, і любов, і подив. Козак Мамай. У небесній високості ширяли сокіл та соколиця. Сокола вважали в народі недоторканним, оспівували в думах та піснях. Він був священним знаком вільної козацької душі. Він сам був втіленням свободи і вільного польоту. Обозний вихопив із сагайдака стрілу, рвонув тятиву. Проспівала стріла тихо, але якось загрозливо. І один птах почав падати. Другий сокіл каменем падав за підбитою подругою, проводжав її в останньому смертному льоті. Обозний видер у джури з рук рушницю й вистрілив у сокола, але не влучив. Хтось сильно двигонув обозного під лікоть. Це був невеличкий, кругленький, вельми кремезний чоловічок. Він був у небагатому, але чепурному голубому жупані. Важка золота серга гойдалася у лівому вусі. На вухо був намотаний довжелезний оселедець. На чоловікові була трохи розхристана на грудях свіжа, білісінька мережана сорочка. У руці було ратище, за поясом пістоль, на боці блищала шабля. Нічим не відрізнявся від інших запорожців цей козак. Довжелезні вуса, які ворушились у нього, мов у кота, пишний оселедець – усе це було звичайнісіньке, як у всіх інших січовиків.
Незвичайними були тільки очі, бо горіли зараз гнівом, болем, тугою прощання з милою його серцю соколицею. Очі були великі, поставлені на диво далеко одне від одного. Мали колір несталий, мінилися щогодини, щохвилини від освітлення, від настрою, від обставин. Очі були то зелені, то сиві, то карі. Від гніву очі темнішали. Всякими бували ті очі, тільки байдужими не бували ніколи. Завжди були терпкі та ярі. Козак Мамай! Загомоніли навколо, і чулися в шелестінні людських голосів і радість, і любов, і подив.